Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гребінець для волосся. Цей гребінець є обов'язковим аксесуаром для тих, хто хоче зберегти своє волосся у найкращому вигляді. Незалежно від того, маєте ви довге чи коротке волосся, кучеряве чи пряме, цей гребінець розроблений, щоб допомогти вам легко розплутати та укласти волосся. Він має м'яку та гнучку щетину, яка ковзає по волоссю, обережно розплутуючи та видаляючи вузлики, не смикаючи та не пошкоджуючи його. Він підходить для використання як на вологому, так і на сухому волоссі, що робить його універсальним засобом для укладання в салоні чи вдома. Він також дуже легкий, що робить його зручним у використанні протягом тривалого часу.